В Україні триває масова перевірка військово-лікарських комісій, провести яку доручив президент України Володимир Зеленський. Йдеться про перевірку рішень, які ВЛК виносили починаючи від 24 лютого минулого року щодо інвалідності та непридатності до військової служби, що були та можуть бути пов'язані з корупційними порушеннями. Таким чином, хочуть виявити тих, хто незаконно виїхав з України. Результати, а також імена лікарів, які за хабарі виписували неправдиві діагнози, і імена ухилянтів можуть оприлюднити вже за тиждень. Про таке раніше повідомляв секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов.
Водночас, як зазначив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, чоловіків, які виїхали за кордон за допомогою підроблених довідок, можуть екстрадувати до України для покарання. За словами міністра юстиції Дениса Малюськи, цей процес є доволі складним, а фахівці насамперед зосередяться на поверненні людей, причетних до значної корупції.
На початку цього тижня польське видання «Жечпосполіта» опублікувало інформацію, що Польща вже повернула кількох українців. Поки йдеться про тих, хто нелегально переправляв біженців у Європу, а не про ухилянтів від мобілізації.
Про перевірки діяльності військово-лікарських комісій та екстрадицію ухилянтів говоримо далі. На зв'язку зі студією радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сапьян. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю, Михайле, вітаю, Олена, вітаю усіх вашого марафону.
Отже, насамперед, скажіть, у скількох провадженнях, скільки проваджень, які зараз розслідуються співробітниками Державного бюро розслідувань, так чи інакше стосуються діяльності саме військово-лікарської комісії?
Ви знаєте, я би не розділяла, ми зараз з вами розпочнемо, але я би не розділяла окремо військово-лікарські комісії і територіальні центри комплектування, і, зокрема, особи, які підозрюються у можливих зловживаннях чи перевищеннях службових повноважень саме в ТЦК. Поясню, чому. Почнемо з вами з того, що дійсно правоохоронні органи, ДБР, так як це військовослужбовці, це безпосередньо підслідність бюро, а також і Нацполіція, і Служба безпеки України перевіряли територіальні центри комплектування і військово-лікарські комісії, особливо коли починалися надходити сигнали СОС практично з усіх регіонів. Тому тоді вирішили саме перевірити, чи раптом люди, які мають особливий статус і досить високі службові повноваження в умовах воєнного стану і забезпечують обороноздатність Збройних сил України, чи не пробують вони зловживати на цьому і незаконно збагачуватись. Тому, власне, ці перевірки і обшуки, які проводилися в ТЦК, Зумовлені саме як бажанням попередити можливі злочини, так і на гарячому спіймати тих, хто порушує законодавство. Ми завжди наголошуємо на тому, що законодавство не варто порушувати, закони, тому що кримінальний кодекс може бути досить суворим. Тому, коли ми з вами говоримо, наприклад, про фіктивні довідки, або ми називаємо ще їх липовими довідками, зрозуміло, що працівник територіального центру комплектування не міг би цього зробити без тісної співпраці з військово-лікарськими комісіями безпосередньо. До речі, якщо ми з вами говоримо про ВЛК, то один із останніх прикладів, які я би воліла назвати, і почати з того, що кожна дія має протидію, це те, що одна працівниця військово-лікарської комісії на Вінниччині незабаром уже понесе відповідальність, так як обвинувальний акт щодо її обвинувачення уже направлений до суду. Справа в тому, що ДБР встановило, що працівниця ця за окрему винагороду підтверджувала діагноз про непридатність для військовозобов'язаних. І саме цей факт змусив обвинувачену зізнатися в тому, що стало неспростовним доказом. А неспростовним доказом стало те, що знайшли конверти, в яких була різна валюта, як українська, так і долари, так і євро, з прізвищами тих, хто готовий заплатити для того, щоб отримати ось таку або довідку про часткову непридатність, або взагалі довідку про непридатність до військової служби. Так як її було спіймано практично на гарячому, вона зізналася у цьому. І за отримання неправомірної вигоди ця посадовиця військово-лікарської комісії може позбутися волі на строк до 4 років. Загалом ми з вами розуміємо, що в процесі перевірок кількість кримінальних проваджень, в яких фігурують як працівники ТЦК, так і працівники ВЛК, вона змінюється, але наразі ми з вами можемо говорити, що десь близько 120 кримінальних проваджень. Робота триває.
Пані Тетяна, а скільки з них передали вже до суду або найближчим часом передадуть?
Дивіться, я думаю, що останнім часом ми згадували, що 15 кримінальних проваджень, уже обвинувальних актів, перепрошую, перебувають в суді, і в них фігурували 20 підозрюваних працівників, зокрема і ТЦК, і ВЛК. Наразі, коли ми з вами говоримо про, наприклад, працівницю ВЛК на Вінниччині, то можемо додати вже, що це, напевно, 16. Ми десь наприкінці вересня, я думаю, що бюро зробить такий теж проміжний підсумок для того, щоб розуміти і донести громадянам де кримінальне провадження залишається відкритим за фактом, і розшукується підозрюваний, і ті, хто був залучений до можливої якоїсь такої хабарницької схеми, а де конкретно вже оголошені підозри і обвинувальні акти направлені до суду, а відповідно наступним етапом це буде вирок, суд буде вирішувати, прослухавши сторону обвинувачення і неспростовні докази, які змогло назбирати слідство. Тобто наразі ми з вами говоримо, що 16 обвинувальних актів в суді. Я просто, Михайло, поясню, що у деяких таких нюансах, це, наприклад, такі як фіктивні довідки, особливо якщо людині все-таки вдалося перетнути кордон і вона за межами нашої країни, це ускладнює дещо роботу оперативно-слідчої групи і слідчих, і взагалі правоохоронців, тобто її складно дістати, я думаю, ви з цим погодитеся, для того, щоб перевірити стан її здоров'я, а відповідно дізнатися, ця довідка справжня чи ця довідка була фіктивна. Простіше, коли дійсно якихось або посередників, або замовників ловлять на гарячому. Нагадаю, що для тих, хто дає хабарі, це також може бути кримінальна відповідальність, позбутися волі можна на 4 роки, зокрема. Тому ми з вашою допомогою також звертаємося до громадян, щоб вони не втрачали це з поля зору. Якщо ви готові заплатити за якісь послуги тому чи іншому службовцю, ви маєте бути готові до того, що якщо цього службовця запідозрять, він буде під слідством, він може сказати, хто конкретно йому платив гроші, а це означає, що включаються додаткові механізми правоохоронних структур і будуть притягуватися до відповідальності ті, хто готовий заплатити, аби не служити в армії і отримати ось таку довідку. До речі, під час одних із обшуків, здається, це була також Вінниччина, було виявлено майже 400 офіцерів запасу, які були зняті з військового обліку. Це перевірятиметься слідством, наскільки вони законно були зняті з цього обліку. Взагалі, зняті з обліку – це означає, що людина отримала білий квиток. Тобто її вже неможливо призвати. І слідство буде займатися зараз виявляти багато роботи, як ви розумієте, чи дійсно це відбувалося на законних підставах, абсолютно за станом здоров'я цих офіцерів запасу.
Пані Тетяно, не зустрічав просто цю інформацію раніше, можливо, вона вже була опублікована, тобто йдеться про саму Вінницю чи один із районів області?
Ви знаєте, я не буду говорити, це Вінниччина, ми зазвичай не конкретизуємо конкретно райони, тому що, ви розумієте, ТЦК і ВЛК досі залишаються дуже важливою складовою нашої обороноздатності. І я думаю, ви зі мною погодитеся, що всі працівники, які працюють в ТЦК чи в ВЛК, це не означає, що вони всі є порушниками. Тому давайте також з повагою будемо ставитися до тих, хто продовжує цю роботу в цих структурах безпосередньо і забезпечує нашу армію. Тому ми зазвичай говоримо з вами про регіони. Якщо я не помиляюся, то це, зокрема, було виявлено на Вінниччині. Ну і ще один цікавий факт.
Ви вже
Якщо пам'ятаєте, це новий рівень, зокрема правоохоронця на Миколаївщині було спіймано на гарячому в момент того, як він брав гроші від замовника, який хотів отримати довідку, яка забезпечувала йому б непридатність до військової служби, замовнику маю на увазі, і отримував частину грошей. Його спіймали на гарячому і виявилося, і зараз перевіряється слідчими причетність лікарів Миколаївської обласної психічної лікарні за те, що вони за окрему суму грошей, орієнтовно десь за 1500 доларів, могли бажаючим прописати відповідний психічний діагноз, який би звільняв їх від несення служби в Збройних силах України, зокрема. Був навіть такий випадок, зараз триває розслідування, і також слідчі перевіряють усі матеріали, які би могли довести того, що ці довідки, які видавалися за 1500 доларів, що вони були абсолютно фіктивними.
Пані Тетяна, а ось аналізуючи те, що зараз відбуваються ці перевірки, оце взагалі явище, яке є, на жаль, присутнє на ланці ВЛК, на ланці територіальних центрів комплектування. От на вашу думку, який би можна запровадити механізм, щоб це явище, якщо не викорінити, то значно зменшити його?
Ви знаєте, мені здається, що на державному рівні запропонований досить непоганий алгоритм. Він також був озвучений в рамках Ради національної безпеки і оборони. Це, зокрема, призначати людей, які мають бойовий досвід і знають, наскільки важливо забезпечувати професійними кадрами Збройні сили України. Але, на жаль, ті наші армійці, ті наші захисники, які через поранення не можуть продовжувати захищати наші кордони. Щоб їх робити співробітниками, мені здається, це буде досить серйозний запобіжний захід. Ну і, звичайно ж, можливо, припускаю, серйозніша відповідальність. Але, знову ж таки, я розумію, що суспільство очікує саме вироків, тому слідство робить усе для того, щоб ті факти, які наразі зафіксовані в кримінальних провадженнях, їх наповнити неспростовними доказами, ну і дати можливість українським судам ухвалювати рішення щодо тих чи інших підозрюваних.
Пані Тетяно, я б ще хотів уточнити щодо однієї справи окремо, яка так прогреміла на всю країну, справа щодо екс-начальника Одеського обласного ТЦК пана Борисова. Ось скажіть орієнтовано, коли цю справу можуть вже передати до суду і, можливо, там будуть ще якісь нові підозри.
Михайло, ви знаєте, що дійсно це одне із резонансних проваджень, яке здобуло такого серйозного інформаційного розголосу. І давайте з вами я нагадаю, що наразі екс-військком Одещини він перебуває під вартою, йому оголошена сума застави, але він може і вийти, якщо внесе застави розміром 150 мільйонів гривень. Це орієнтовно десь 4 мільйони євро, якщо я не помиляюся. Саме нібито підозрюється, що настільки його родина, і він безпосередньо міг збагатитися в умовах саме воєнного стану. З інформації, яку надають слідчі, він наразі не йде на співпрацю, відмовляється давати покази. Але Державне бюро розслідувань активно співпрацює з НАЗК і Держслужбою фінмоніторингу, тому що ми з вами розуміємо, що мова йде саме про незаконне збагачення. Це стаття, яка потребує серйозної доказової бази. І, звичайно, що директор ДБР Олексій Сукачов нещодавно в інтерв'ю також зауважував, що бюро звернулося до служби зовнішньої розвідки, щоб вона допомогла пролити світло на наявність майна в підозрюваного або в його родини саме в Іспанії. Триває досудове розслідування. Ви знаєте, що ось ці от факти саме незаконного збагачення, люди, які мають такі статки, вони мають відповідну і, я думаю, забезпечують себе відповідною юридичною підтримкою. Ну а перед слідством стоїть задача назбирати докази і довести насправді, що це майно, яке набула їхня родина, що воно насправді було незаконно набуте і набуте в умовах воєнного стану. Тому наразі триває досудове розслідування.
І отже, говорити про якісь терміни передачі до суду зарано, так?
Я думаю, що ми не будемо з вами поспішати з передачею до суду. Я точно знаю, що ця справа також на особливому контролі в бюро. І самому органу вигідно для того, щоб швидше завершити це досудове розслідування і передати його на розгляд суду. Але якщо не буде доказової бази, а ви розумієте рівень, якщо майно і ваші колеги-журналісти також робили цілий великий матеріал і відеоматеріал, якщо майно перебуває в Іспанії, то це означає, що потрібно співпрацювати на міжнародному рівні і залучати також іспанських колег, які можуть піти на співпрацю, а не захочуть, можуть і не піти на співпрацю. Їх потрібно також переконати в тому, що є ризик скоєння злочину.
Отже, пані Тетяно, дякую, що долучились до ефіру. Дякую за розмову. На зв'язку зі студією, нагадаю, була радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сапьян.